Вітаю на своєму каналі. От, заїхав в лісопаркову. Тут у нас красоту робили. Такий будинок є, який не зрозуміло, чи він був добудований, та його розібрали. Можливо, і не добудували. Зараз подивимося. Здається, це колишнє, так, це вже розібрали. Територія піонерського табору. Якщо я не помиляюся, якщо так, то виправте. А якщо це піонерський табір, то здається, десь у двохтисячному — дві тисячі першому році було рішення суду про стягнення з якихось бізнес-структур нашої Ганни Антонівої. І здається, десь от було виконання на території колишнього піонерського табору. Можливо, оце воно і є. І може цей будинок теж має якесь відношення до колишньої імперії Антонівої. Але так чи це ні, говорити, стверджувати я не буду. Ну, здається, та ні, не був він дороблений. Це точно. Дуже не бачу штукатурки і не бачу якихось слідів гіпсокартону. Ну, так щось цікаве в східному стилі побудовано. Ну, якісь комунікації були, але ж їх нема. Так, це вже, мабуть, чи розрушалися наші тут ці опори. А може вони й повинні були б бути. Так, ну сходи. Так, ще можна спробувати полізти. Але, мабуть, не треба. Там вже немає розібрано. Та ні. Вже дуже зруйновано. Так. Таке гарне місце, звісно, в лісопарку. Тут, мабуть, або вікно велике повинно бути, або вхід. Ага. А тут навіть мар... мрамор, мармур, верніше, був викладений, але його вже немає. Так, що тут? Ну, вроді є якісь сліди, але не певні. О!
Так. <laughs> Цікаво, що там можна було копати. Тут теж, ага. А тут вже було зроблено потолок. Якийсь на той час, типа навісний камін. А кирпич хоч і жароустойчивий, чи так, незрозуміло. Тоже мрамор. Непогано. Так, а ну глянемо з тої сторони. Чий взуття валяється, а як без нього? Так. А на що його було провалювати? О, світло було. І це ото єдині сходи на другий і третій поверх, чи скільки їх там. Так, тут уже більш-менш навіть утеплено було. Це що? І що це за кімната? Який з неї сенс? Так, ну, вийдемо. Там, бачите, басейн. <laughs> Зараз, звісно, він виглядає дивним. Бо зараз пластик. Да і все. А тут, ну, <laughs> чуть ли не олімпійський. Я так шуткую, звісно. Але стрибати можна було. Він скільки? Ну, метрів п'ятнадцять-двадцять. Ну, трохи тут пови... там нижче, тут вище. Ну, майже як спортивний басейн. Плитка вкладена. Ну, це вже історія з прошлого міра. О, труба від каміну. А, по другому, третьому поверху також нічого не зрозуміло. Так, якісь каналізація, можливо. Да, це, здається, єдина кімната, яка була зроблена. Ну і ця. Хоча не зрозуміло, що тут було. Чи це просто так, не знаю. Проект би побачити. Так, там вон дві будівлі. Одна, <laughs> не зрозумію, може це як для прислуги. Там схоже, що колись мойка була або якась невеличка їдальня. І от цей погріб, там з нього дуже пахне топливом. Можливо, опалювався цей будинок мазутом. Ну, десь всередині дев'яностих це було вигідно. Зараз, звичайно, це вже не так. Так, ось забор був, якого вже немає. І, мабуть, все ж таки був вихід далі до річки. Ну, можна пройтись, подивитися, що там. Так, ну я думаю, знімати це просто ходьбу, воно не цікаво. Увімкнусь, коли дойду. Так, ну що, кладка. Ух ти, шатається. Ну, ходити можна. Металева. І в дерев'яних стовпчиках. Десь вже позгнивало. Так, от і ми вийшли на Інгул. Можна впасти. Так, далі <laughs> не хочу. Ага. Все-таки такої площадочка якась є. Все металеве. Ну, тут зараз спускатися, це можна впасти. Я не хочу падати. Тому повертаємося. Ну, такий дитячий пірс. <laughs> Може, колись це було модно. Ну, зараз роблять покруче. Але це зрозуміло, що цей же будинок дуже багато років стоїть як або недороблений, або вже розібраний. Ну, як ми побачили, що більш за все він недороблений. Добре. Ну так виглядає будинок, якщо йти вже від річки. Да, тут можна більш побачити його архітектуру, ну якби то, що планувалося. Ну, дивлюся, другий поверх теж немає ніяких колон, мабуть, дійсно повинні бути були великі вітражні вікна. Ось другий і третій. Ніяких перемичок нема. Ну, це було б, мабуть, гарно. З виглядом на річку, правда, щось видно через дерева. Ну, так.
Даже цікаво, блін. Як же воно тут що планувалося? Де що мало бути? Чи може це якийсь ресторан мав бути? <laughs> А що? Такий будиночок для відпочинку. Так. Вони вже теж повідривали. Це схоже, не знаю, на що це схоже. Тоже з потолка, мабуть, ця решітка дерев'яна. Так. Щось переплановувалося вже, там замуровувалось, там наоборот. А ні, штукатурка ось була. Криша, здається, і не доробили. Бо навряд чи отак з таких палок вона була б. Ну, щось будувалося, <laughs> незрозуміло що. Можливо, житловий будинок, що там можна було кімнату побудувати. Чи сп- сп- спальню. А люди, бачите, ходять, на велосипедах їздять. Тобто сніжок лежить десь з тридцятого, якщо не помиляюсь. Або трохи раніше пішов. Ні, мабуть, раніше. Так, дійсно, це вже другі вихідні, як він лежить. Ну, був тридцять перший свіженький. Судя по всьому, тут ходили. Ну так, щоб тут було видно, що якась паркова зона робилась, то якось не дуже. Так ось бордюри. Не знаю, що тут під снігом. Є там плитка, асфальтом. Ну, ніяких залишків ліхтариків чи якось акуратно висаджених кустів. Кущів я не дуже бачу. Так, вроді просто ліс. Зайшов, ну туди, біля бордюру вроді якось плотніше. Може, щось і висаджувалося, я зараз не можу визначити, що це, що це. Звичайна акація, ну, може, не звичайна. А сьогодні сонечко.
Я думаю, що може зараз от чогось стільки слідів, бо крига на річці є, можна ж перейти на інший берег. Так, а дерева все поспилені. Якось вони в рядочок були і чомусь їх попилили, поспилювали. Можливо, це були спіз... ну, якийсь план, вони були висаджувались, а на що їх попиляли? Отак вони, ну, більш-менш равномірно пеньки стоять. Да. Питання, де дерева? І наші ці сосни було пиляти. Так, ну, на воротах даже замок, здається. Ворота також зараз вже набагато дорожче роблять. Була для охорони. Ми тут побачимо ті лише сміття. Ну, вагоночки було оброблено, пічка була і все. А так дешево. А, лінолеум. Странно, чого його не вкрали. Так, ну все. Виходжу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, верніше. Піду далі що знімати.